Як моє відео врятувало життя військовому. Написала сьогодні дружина військового, яка отак от подивилася в TikTok повідомлення про те, як ми радимо підтверджувати військовим, що вони утримують дитину з матір'ю, якої вони не в шлюбі вже. І проблема виникає тоді, коли мати дитини не подавала позов до суду про стягнення аліментів, немає довідки про сплату аліментів. Але чоловік фактично всі ці роки дитину підтримував і сплачував аліменти добровільно. І одним із таких способів офіційного підтвердження утримання дитини є нотаріально засвідчена заява матері, де вона вказує, що, мов, так і так, дійсно утримує аліменти, сплачує, претензій немає. І дружина зв'язалася із першою дружиною свого чоловіка. Та жінка написала ту заяву, то перша дружина швиденько передала новою поштою чоловіку, і він встиг подати рапорт на звільнення про те, що він утримує трьох дітей. Його зняли з позиції. І така далі прикра ситуація, трагедія сталася. В ту позицію прилетіла міна, і всі там загинули, всі, крім цього чоловіка. Ну, та жінка, мабуть, буде безмежно вдячна нашому бюро все життя за те, що ми допомогли <laughs> такою от порадою її врятувати чоловіка.